Ситуація довкола Покровська, Європа закриває небо українськими системами і Орбан гостює у Трампа. Про що поїхав просити? ТСН онлайн в ефірі. Мене звати Наталія Ярмола. Не забувайте ставити вподобайки цьому ефіру і пишіть коментарі, що вас вразило найбільше. Ні доби без ворожих атак. Майже сотню російських дронів в українському небі знищено цієї ночі. Усього 128 ударних безпілотників різного типу агресор запустив вже традиційно із кількох напрямків, а саме із Курська, Орла, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та з окупованого Криму. Наші захисники працювали по ворожих цілях на півночі, півдні та сході країни. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, а також мобільні вогневі групи Сил оборони України. Удалося приземлити або ж нейтралізувати ребами 94 БПЛА. Влучання 31 ударного дрона зафіксовано на 11 локаціях. Шестеро поранених у Дніпрі, троє з них у лікарні. Надвечір ворог атакував місто безпілотниками. Пошкоджені кілька житлових будинків. Виникла пожежа, її вже приборкали. Ворог атакував звичайний житловий квартал, де переважно приватні оселі та невеликі багатоквартирні будинки. Їх і посікло уламками. Побиті фасади та дахи, земля посипана склом, повністю зруйнована нежитлова будівля. Також пошкоджені 7 приватних будинків, автівки та магазин. Самовидці розповідають, атака сталася близько 5-ї вечора, коли на вулиці було повно людей. Один із них, чоловік на ім'я Богдан, розповів нам, побачив поруч із магазином пораненого хлопця і кинувся йому на допомогу. Далі пряма мова.
Пилюка, крики, все. Потім я підійшов до магазину, продавщиця була в шоковому стані. Самі розумієте, як воно прилічило. Це миттєво було. І хлопець лежав, він просто був, хотів встати, але ж я підняв йому сорочку, а у нього було поранення, тобто йому осколки попав в живіт.
Унаслідок бойових дій низку потягів скасовано на Дніпропетровщині. Про це повідомляє Укрзалізниця. Йдеться про приміські рейси Марганець-Запоріжжя-2 та Канцерівка-Запоріжжя-2, які місцями скорочують свої маршрути. Також не курсуватимуть сьогодні потяги Кам'янське-Дніпро та П'ятихатки-Дніпро. В Укрзалізниці вже шукають альтернативу, аби заплановані поїздки таки відбулися. 11 поранених на Херсонщині. Росіяни скинули вибухівку з дрона на автобус в обласному центрі. Четверо людей у лікарні, серед них 14-річна дівчинка. Допомоги медиків потребували ще четверо містян, яких атаки з безпілотників застали на вулиці. Також ушпиталено трьох жителів Білозерки, які напередодні постраждали через російський обстріл.
Через нічну атаку на Запоріжжя постраждали багатоповерхівки та дитячий садочок. А в Гуляйполі окупанти вдарили по авто FPV-дроном і поранили чоловіка. Загалом через ворожі обстріли пошкоджено 35 будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Енергетичні об'єкти обстріляли вночі росіяни і на Одещині. Близько опівночі півтора десятки ударних дронів вдарили з моря одразу по кількох районах. Попри активну роботу ППО, все ж сталося влучання та пожежі на підстанціях. В південних районах області та передмісті Одеси знеструмлення. У Калиновому на Харківщині окупанти атакували авто, поранені чоловік та жінка. Також по одному постраждалому через росіян у Загризовому та Путниковому. У Чугуєві зруйновано освітній заклад, постраждало комунальне підприємство, пошта та СТО. Є руйнування, зокрема, і залізничної інфраструктури в Ізюмському, Лозівському та Куп'янському районах. Автівку, в якій їхали четверо людей, атакував ворожий дрон на в'їзд до середини Буди на Сумщині. Від отриманих поранень загинув водій. Також постраждали пасажири, 14-річний хлопець та його мати. Ще один російський безпілотник вдарив по цивільній автівці у Бунячиному, поранено літню жінку. А у Сумах ворожий дрон поцілив по дорозі у середмісті. Дивом обійшлося без постраждалих. Наші збройні сили відповідають, але б'ють не по мирних мешканцях, як російські воєнні злочинці, а точними ударами випалюють ворожі нафтобази. У тимчасово окупованому Криму сили спеціальних операцій успішно атакували заповнений резервуар із паливом у селищі Гвардійськ, а також два потяги з цистернами, що саме завантажили для відправки. Ще кілька нафтобаз палали поблизу Сімферополя та на околиці у селищі Бітумне. А у Волгоградський нафтопереробний завод після нальоту змушений зупинити роботу через пошкоджені установки. Увага українських та міжнародних ЗМІ прикута зараз до Покровська, де ситуація змінюється щогодини. Лінія фронту, пояснюють військові оглядачі, там відсутня взагалі. Росіяни продовжують заходити в місто, а сили оборони їх знищувати. У Генштабі заявляють, що Покровськ не оточений, але бої там тривають увесь день. Позиції ворога можуть чергуватися із українськими від будинку до будинку. Про це пише Інститут вивчення війни. Росіяни використовують погані погодні умови, щоб швидко пробитися у місто на багі та мотоциклах. Так вони доставляють провізію і підкріплення для того, щоб рухатись далі вглиб Покровська. Наші дають відсіч і не лише на землі. На відео 5-ї окремої штурмової бригади видно, як український безпілотник в районі Покровська збиває новітній російський дрон «Зала», який на собі тягне 11-кілограмову бойову частину. А Інститут вивчення війни публікує геокадри, що свідчать про просування окупантів у районі села Балаган, це на схід від Покровська і Мирнограда.
Також є прориви оборони в районі Новопавлівки, це на південь від Покровська, і захоплення частини гірничого комплексу на північ від Удачного. Це село на межі з Дніпропетровщиною, яку росіяни намагаються перетнути, аби перекрити дорогу на Покровськ. Усього за добу лише на цьому напрямку сили оборони відбили 58 штурмів, і це третина від боєзіткнень по всій лінії фронту. Цей прорив росіяни активно коментують в іноземних ЗМІ. The Wall Street Journal вже написали, що війська окупантів близькі до першого великого завоювання за понад 2 роки. Натомість New York Times пояснює, що Покровськ стане найбільшим завойованим містом із часів падіння Бахмута у 2023-му. Його Москва розглядає як останню велику перешкоду, що заважає російським військам наблизитися до Слов'янська і Краматорська, єдиних великих міст Донеччини, які залишаються під контролем України і на які давно претендує кремлівський диктатор. Понад 20 одиниць бронетехніки за один штурм втратили росіяни на Запоріжжі. Вперше окупанти атакували Малу Токмачку вдень. В бік населеного пункту поповзли танки, зокрема й «Тигри», БМП та БТРи. Проте на підступах до села панцерники зупинили сили оборони. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова зустрілася з дронарями, які відбивали штурми, та готова розказати подробиці тієї битви.
На мотоциклах, пікапах або пішки. Щодня росіяни намагаються прорватися в тил до позицій сил оборони. Наприкінці жовтня ворог планував захопити Малу Токмачку. Порушили плани загарбників підрозділи, які боронять Запоріжжя. Серед них дронарі 128-ї гірсько-штурмової бригади.
Перший виліт було вражено ворожий БМП. На другий виліт так само, але техніка почала відкатуватись назад. З суміжниками було підбито так само ж дві ще броньованих машини.
Батальйон Sons of Horse із суміжниками знищили 22 одиниці ворожої техніки.
Була техніка максимально обвішана ланцюгами, їжаками і тому подібне. Так, дійсно, це трошки поскладнює для нас роботу, тим, що вразити такий засіб, таку броньовану техніку набагато складніше.
Звичайними 10-дюймовими FPV хлопці влаштовують справжні сафарі у запорізьких степах.
І навички наших хлопців постійно на систематичній основі відточуються в різних школах, зокрема і в нашій, це школа «Вартові галактики».
Дронарі б'ють техніку в русі, нищать замасковані гармати та машини в лісосмугах, вправно полюють і на ворожу піхоту.
9 з 10 долітаємо і вражаємо. Багато випадках вони стараються збивати, але наші пілоти маневрують і відразу вражають ворога.
Дронарі працюють обережно, ретельно маскуючи свої позиції.
Пілота, якщо виявляють, то стараються відразу знищити. Може зразу бути і застосована артилерія, FPV, і Навіть можуть не пожаліти КАБ.
Перемагає той, хто швидше опановує сучасні технології. Це оператори безпілотників 128-ї знають з власного досвіду.
Треба більше дронів, більше засобів на їх модернізацію, на прийняття виклику сьогодення. Тобто то, що вчора працювало, може не працювати сьогодні. І навпаки.
Днями хлопці FPV-шкою за $1000 спалили російський танк. Бійці батальйону Sons of Horse відкрили збір на комплектуючі для FPV. Підтримати його можна за QR-кодом, який бачите на екрані. Більше дронів, більше знищених ворогів. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Тож донатимо на дрони для наших оборонців, підтримка, яка їм надзвичайно потрібна, особливо нині. Тим часом випуск ТСН триває. Далі ще більше цікавого. Країни НАТО розгортають антидронову систему, яку протестували в Україні, і саме це стало вирішальним у виборі. Першими їх візьмуть на озброєння у Польщі, Румунії та Данії. Таке рішення країни ухвалили після того, як підозрілі безпілотники регулярно порушували повітряний простір ЄС. Агентство Associated Press довідалося, що мова йде про технологію Merops. Оснащена штучним інтелектом, вона здатна не лише виявляти ворожі безпілотники, а й знищувати їх за умови, коли глушиться супутниковий чи радіозв'язок. Як пояснив полковник Об'єднаних сухопутних сил НАТО, ця система забезпечує дуже точне виявлення і дозволяє дешево збивати дрони за низькою ціною. Це набагато ефективніше, ніж піднімати F-35 у повітря для знищення дронів ракетою. Тим часом напередодні дрони укотре призупинили роботу аеропорту Швеції та Бельгії. Летовище довелося закривати, а рейси перенаправляти. Аби допомогти Бельгії захистити свій повітряний простір від таких атак, Німеччина вирішила направити підрозділи Бундесверу. Раніше Брюссель виявляв дрони і над своїми авіабазами. Тамтешні спецслужби вважають, що за цими інцидентами стоїть Росія. Позитивні переговори щодо ракет «Томагавк». Посол України в Сполучених Штатах Ольга Стефанішина розповіла, як просуваються справи із далекобійною зброєю.
Переговори тривають. Вже міністри в українському уряді проводили зустрічі по тим програмах, які є критичними.
В інтерв'ю Bloomberg TV дипломатка заявила, що наразі триває обговорення, і багато делегацій зараз працюють над пошуком грошей для закупівлі більшої кількості військового обладнання у США.
Це Міністерство енергетики.
Мова йде не лише про томагавки, а й про інші типи ракет різного радіуса дії. Такі заяви Стефанішиної лунають на тлі нещодавніх заяв Дональда Трампа, що він не розглядає можливості передати томагавки Україні. При цьому у Пентагоні дали зелене світло на таке рішення і сказали Білому дому, що це не матиме негативного впливу на американські запаси. Тобто справа лишається за політичним рішенням очільника США. Раніше генсек НАТО Марк Рютте заявляв, що надання Україні ракет «Томагавк» залишається на розгляді у Дональда Трампа.
Орбан готується до зустрічі у Білому домі із Дональдом Трампом. І на цьому тлі двопартійна група американських сенаторів закликає Угорщину відмовитися від закупівель російської нафти. Законодавці вважають, що Будапешт не демонструє жодних ознак зменшення своєї залежності від російського викопного палива і закликали Орбана приєднатися до пропозиції Європейського Союзу припинити імпорт до 2027 року. Резолюцію підписали 10 сенаторів, включаючи республіканців і демократів, які заявили, що очільник Кремля використовує енергетичний експорт для фінансування вбивств і агресії. Сама зустріч Дональда Трампа і Віктора Орбана планується сьогодні на вечір.
És meg kell győznöm az amerikaiakat arról, hogy miután ők azt nem tudják elképzelni, hogy milyen, ha egy országnak nincs tengere, mert nekik van.
Очікується, що угорський прем'єр спробує використати свої дружні стосунки з американським президентом, щоб для них зробили виняток із санкцій проти Росії.
Ugye az amerikai elnök, ha ránéz erre a térképre, azt látja, hogy vizek mossák balról, jobbról a partjait.
Окрім того, видання The Guardian пише, що Орбан спробує переконати Трампа зустрітися із Путіним, щоб визначити дорожню карту перемир'я між Україною та Росією.
We just had a call, as you know, with President Putin.
А ще Орбан ставить собі за мету організувати візит очільника Білого дому до Будапешта.
I thought it was a very good call, so we'll talk about it maybe later. But it went very well.
Причому зробити це він хоче до виборів, аби підвищити свій рейтинг. Оглядач The Atlantic Council Джеймс Батчик вважає, що Трамп цілком міг би використати важелі впливу на угорську делегацію, аби та зняла блокаду вступу України до Євросоюзу.
I would say within 2 weeks or so, pretty quick.
Зняв український стяг з парламенту Чехії, натомість отримав три нових. Новий глава чеського парламенту у перший робочий день наказав прибрати синьо-жовтий прапор, який встановили ще 2022 року на знак солідарності з Україною.
Ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké sněmovny.
Мало того, Томіо Окамура особисто тримав драбину чоловіка, який спускав стяг.
Česká republika na prvním místě. Ukrajinskou vlajku z budovy Poslanecké.
Цей його жест колеги Окамури в парламенті назвали ганебним і вивісили на фасаді будівлі три нових синьо-жовтих прапора. Посол України в Чехії подякував за таку підтримку і заявив, що наш стяг – це символ незламності вільних людей, що ніколи не стануть прислужниками Кремля. Ваші реакції на цей інцидент чекаємо у коментарях під цим відео. А ті, хто дивиться нас з-за кордону, напишіть, чи досі відчувається підтримка українців у Європі. На цьому я завершую випуск ТСН. Наступний вже о 14-й.